Друзі, всім привіт! Мене звуть Степан, я багато років керую автомобілем і все одно на рівному місці зробив купу помилок. А саме для того, щоб не повторяли моїх помилок ви, я і записую це відео. Тому додивіться до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поїхали! Я попав на нормальну суму грошей для мене за просто, просто в секунді. Отож їду на роботу, мені їхати тридцять п'ять кілометрів, просто чую, щось мене веде вліво. Дивлюсь, колесо спущене, зупиняюсь. Домкрата в мене немає, компресора немає, ключ є, запаска є, ну але що з них взяти? І я думаю, як я сам наробив таких помилок, як я до цього дійшов. Людина, яка три роки в Ютубі розказує про автомобілі, дає поради і так далі. А сам опікся на рівному місці. Було у мене старе авто, де постійно підспускали колеса, постійно потрібно було возити компресор з собою. Я й возив ключ, запаску, тому що десь е, не додивився, колесо засильно спустило, потрібно міняти на запаску і так далі. Ну, купивши свіжіший автомобіль, я вже їжджу кілька років, до коліс взагалі не заглядував. І якось відвик від цього, десь домкрат виложив, щось робив, десь компресор виложив, щось робив і назад не поклав у багажник. Ось так це і сталося. Ну, коротше, пробив я колесо. Слава Богу, були знайомі з шиномонтажа в селі Оженин. Супер хлопці. Я позвонив, знайомий з шиномонтажа приїжджає до мене, е, знімаємо колесо, ставимо докатку. Докатка за кілька років майже повністю здулась, тобто сантиметр десь від диска до дороги. Хлопець з шиномонтажа з моїм колесом поїхав, а це двадцять кілометрів від шиномонтажа. Я помаленьку за ним їду на цій докатці. Проїжджаю буквально кілометр, докатка спустилась повністю і злізла з диска. Я пробую газувати, машина просто стоїть на місці. Диск крутиться, шина на місці. Ну, буває. Тобто проїхав всього кілометр. Дзвоню знов. І я розумію, що кожна оця поїздка, я ж мушу оплатити. Дзвоню другий раз, вони роблять моє колесо, тобто ставлять нову резину, не мою, бо моєму колесу хана. Приїжджають до мене, ставлять мені це ліве колесо, і, звичайно ж, колеса у мене стають розпаровані. Я приїжджаю на шиномонтаж, і мені потрібно докупити праве колесо, заплатити за послугу шиномонтажу, щоб його перебортували і поставили назад на автомобіль. Тобто я купляю два колеса, плачу за першу поїздку, за другу поїздку, а в одну сторону двадцять кілометрів, тобто в сумі десь вісімдесят кілометрів. Е, плачу за послуги шиномонтажа, бортування колеса, заміну і так далі. На докатці диск сильно погнувся і, напевно, відновленню воно не підлягає, тому я беру свою шину, яка в мене залишилась, купую в хлопців ще диск, також плачу за послуги бортування і роблю собі нормальну запаску. Ось так можна потрапити на кругленьку суму на рівному місці. Просто от неуважність, просто, знаєте, звикаєш до того, що ти їздиш із авто, нічого не відбувається.
Ну а тепер, друзі, до порад. Значить, що потрібно? Ключ, домкрат, знак аварійної зупинки, тому що зупинитись з пробитим колесом ви можете в незручному місці чи на якомусь повороті, де змушені будете поставити знак аварійної зупинки. Запаску, і бажано її час від часу перевіряти, тому що за кілька років резина пересихає, особливо цей сосок для накачування, і може просто повітря виходити, тому час від часу потрібно перевіряти. Пам'ятайте, в автомобілі не чотири колеса, а п'ять. І оце п'яте колесо може зіграти важливу роль в критичній ситуації. Не повторюйте моїх помилок, друзі. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім гарного, мирного неба.